Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і любитель ботаніки Ємситко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо основні розділи біології. Наука біологія дуже обширна і складна, і складається вона із дуже багатьох розділів, і на кожного розділу ми знаходимо любителів. Біологія дає відповідь на питання, наскільки різноманітним є світ живих організмів. І відповідь біології така: дуже і дуже різноманітний, їх просто мільйони видів. Ботаніка – найдавніша біологічна наука, і вивчає вона рослини. Ось ви бачите найбільшу квітку на нашій планеті, яка може мати діаметр один метр і важити більше десяти кілограмів – рафлезія. Зоологія – це ще одна найдавніша біологічна наука, вивчає вона тварин. А ще є наука про гриби – мікологія. І наука про бактерії – мікробіологія. А є ще вірусологія – наука про неклітинні форми життя. Якщо чесно, віруси взагалі не живі, але крім біології їх більше й немає кому вивчати. Біологія дає відповідь на питання, із чого складаються та як побудовані організми. Наприклад, ми знаємо, що всередині людини знаходиться скелет. Більшість багатоклітинних організмів складаються із органів. Наприклад, ви можете сказати, що у рослин є органи корінь, стебло, листок, квітка. Це очевидно. У людини органів набагато більше. Органи складаються із тканин. Ось тут ви бачите шматочок листка в розрізі, і ще його перекинули жилками догори. І ми тут бачимо самі різні типи клітин, ми це будемо вивчати десь приблизно взимку. Тканини складаються із окремих клітин. Ось тут для порівняння одна клітина належить рослині, та що зліва, а друга клітина належить тварині, та що справа. Навіщо їх зробили темно-синіми і чорними, я не знаю. Клітини складаються із молекул, і про молекули ви вже чули на уроках природознавства. Молекули складаються з атомів, і тут окремі атоми показали ось такими кульками – червоними, чорними і світло-сірими. Взагалі-то атоми і молекули вивчають не біологічні науки, фізика і хімія, тому що атоми і молекули не є чимось живим.
Фу, я взяла фотографію із російського каналу один. Фу, яка гадість, треба поміняти. Це давно е, взята фотографія. А ще є наука біофізика. Вона вивчає фізичні процеси у організмах. Е, наприклад, в організмах випаровується вода, або відбувається якесь утворення теплоти, або відбуваються електричні явища. А ще є біохімія. Вона вивчає хімічні реакції в організмах. І оця складна схема чекає вас у дев'ятому класі, і ви навіть її якось маєте розібрати. Цитологія – це наука, яка вивчає клітини. Ось тут ви бачите клітину рослини. А ще є наука гістологія, вона вивчає тканини, але уже у тварин. І ось тут ви бачите, чим вистелений наш ніс із середини, і ще клітини, які, мабуть, називаються стовбурові. Пізніше про них. Анатомія вивчає будову органів. Ось оці фотографії зроблені за допомогою комп'ютерної графіки. Тут використані форми моделей, але художник від себе там ще додав. Складно зроблені фотографії, але дуже ефектні. Морфологія вивчає будову організму в цілому. І якщо ви, наприклад, надумали піти в качалку, щоб якось змінити форму свого тіла, то вам також треба враховувати, яка ви людина від природи. Є люди тоненькі, височенькі і худенькі, їм буде дуже важко накачати великі м'язи. А є люди, навпаки, походили місяць і вже такі собі м'язи накачали, це треба вродитися ще. Біологія також дає відповідь на питання, які процеси відбуваються у живій речовині і як саме ці процеси відбуваються. Наприклад, на цій схемі показано кровообіг, мабуть, що і в людини. Ще живі організми ростуть, і біологія вивчає процес росту. А фізіологія ще вивчає процеси, які забезпечують ріст. Ось, наприклад, ви бачите, як формується крона у яблуні. Якщо яблуню не обрізати, то у нас вийде височенька яблуня, яку нам буде складно доставати і на якій буде мало гілок, де будуть родити самі плоди. Якщо ми будемо правильно обрізати це дерево, то ми сформуємо нижчу крону, до якої легше буде дотягнутися, і там буде більше гілок, на яких будуть зав'язуватись яблука. А ще організми розмножуються. Полюбуйтесь на маму і дитя орангутанів.
Генетика вивчає такі процеси, які забезпечують розмноження. Наприклад, перед тим, як має розмножитись клітина, вона має приготуватися до цього. Ось тут ви бачите хромосому в клітині, у ній знаходиться Д Н К, і треба спочатку зняти копію із Д Н К, а потім вже розмножуватись. А ще організми взаємодіють із навколишнім середовищем, і з іншими організмами. Когось вони їдять, хтось їх їсть, від когось треба втікати, за кимось треба ганятися. Екологія вивчає такі зв'язки організму, і ви бачите екологів за роботою. Здобутки біології використовуються на практиці. Це наука практична. Якщо ви добре знаєте біологію, то ви, мабуть, щодня будете застосовувати ці знання. Наприклад, якщо ви працюєте у сільському господарстві і вирощуєте якісь рослини або тварин вирощуєте, то вам треба знати біологію. Або якщо ви зайняті у медицині, вам обов'язково треба знати біологію. Або, наприклад, якщо ви зайняті збереженням нашого довкілля, то знання із біології тут вас дуже виручить. Охорона природи займається збереженням, раціональним використанням і відновленням природних ресурсів. А на цій фотографії ви бачите, як нещасні, хто це в нас, якісь косатки, кити маленькі такі, да, заблудилися у океані і вистрибнули на берег. Деякий час вони, звичайно, можуть і на березі побути, тому що дихають вони легенями, так як люди. Але їм важко лежати і шкіра їхня пересихає. І ось тут прийшли волонтери, які їх хочуть порятувати. Біологічні науки використовуються на практиці, наприклад, у сільському господарстві. Або, наприклад, у медицині. Медицина вивчає, як люди хворіють і що треба робити, щоб не хворіти, і як можна вилікуватися. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, це корисно.